Всім привіт, я Хайбрек. Сьогодні я покажу вам, як я збудував дуже класний та файний дім вікінга в Майнкрафті. Я покажу вам не тільки, як його збудувати, а й покажу, хто такі вікінги, як вони жили, та навчу вас користуватися концепт-артами, тобто як будувати по концепт-артах. Тому сідайте зручніше, а ми починаємо. Отже, будувати цей будинок я буду на прикладі цього концепт-арту. Я покажу вам, як їх використовувати, аби збудувати будь-що в Майнкрафті. Але перед цим я обрав ось цю локацію у звичайному ванільному Майнкрафтику. Ви ж, звісно, можете зробити свій кастомний біом, але я хочу зосередити всі свої сили на цей будинок. Тепер, коли ви підготували будь-який концепт-арт і обрали локацію, можемо починати процес перемальовування будинку з концепт-арту в Майнкрафт, таким чином адаптуючи його під кубічний стиль. А перед тим, як ми почнемо, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться, аби просувати україномовний контент. Також хочу попросити вас заглянути під мій опис, під відео. Там будуть всі посилання на мої ресурси, особливо Discord та Patreon. На Patreon ви зможете придбати будь-яку мапу. Також можете завантажити деякі мапи безкоштовно. Тому, якщо ви хочете підтримати мене як творця україномовного, то можете закинути якусь копієчку. Але спочатку на ЗСУ. А тепер починаємо. Повстає питання, з чого потрібно починати? Все доволі логічно. Відкривайте свій концепт-арт, наприклад, я обрав ось цей великий рибальський дім. Отже, ви уважно вивчаєте все, що розташовано на цьому концепт-арті. Дивитесь, аналізуєте, вивчаєте, які там форми, кольори, палітри, блоків. І вже тільки після цього заходите до Майнкрафту і там дивитесь, які блоки можна підібрати, там накидуєте різні форми і всяке таке. Так як у відео про дім відьмака я показував, як будувати будинки у три кроки, а це форма, глибина та деталі. Тому я пропущу цей момент та почну будувати одразу готову збірку. Ви ж на основі попереднього відео мали засвоїти цей урок та знаєте, як закласти форму. Я почав накидувати сваї, які йдуть глибоко у воду, так як зроблено на концепт-арті. А на цій сваї я вже збудував платформи з дощок. Зверніть увагу, що вони у мене на різних рівнях, бо саме в концепт-арті так зображено. Але є проблема, не всі референси мають варіанти побудови з різних сторін.
І це є головною проблемою, тому що ви не знаєте, що буде ззаду чи збоку, чи ще десь. Тому тут просто фантазуйте, просто оцінюйте, аналізуйте, як виглядає будинок в цілому. І вже на основі цього стилю можете придумати те, що буде з інших сторін, які ви не бачите. І таким чином ви зможете навчитися будувати та імпровізувати. Далі я прибудував ось цей мостик, який з'єднує ці дві платформи. А сваї задекорував та зміцнив хвіртками зі сосни, так як це виглядає крутіше, ніж звичайні огорожі. А от на платформах я зробив перила по такому ж принципу, як і раніше. Взагалі вікінги в основному будували з дерева, так як це був простий матеріал в обробці та доволі дешевий, що дозволило їм гнучко використовувати його, створюючи чудернацькі форми та декоративні вирізані з дерева деталі екстер'єру. Тепер, коли платформи готові, можна будувати стіни майбутнього будинку. Тут також звертайте увагу на малюнки та намагайтеся передати блоками ту саму палітру або хоча б схожу. Взагалі правильніше було б збирати якомога більше референсів, аніж будувати по якійсь одній картинці. Так ви зможете зібрати якусь базу, типу ви хочете збудувати дім вікінга, і ви набираєте купу будинків, референсів цих будинків, аналізуєте, вивчаєте, як завжди, а потім у кожній картинки берете якусь там деталь, яка вам сподобалася. І з кожної картинки отак набираєте, набираєте, перебудовуєте, і виходить у вас щось своє. Це дасть вам більше навичок в будівництві, аніж перебудовувати сухо з картинки. Але для новачків краще почати все ж таки з однієї картинки. Так ви зможете розрізняти і зможете навчитися адаптувати звичайну картинку під кубічний стиль. А потім вже можете переходити до більш складного способу, який я сказав раніше. Я ж в свою чергу використав схожі по кольорам блоки. Це і дуб, і береза, і пісковик. Вони в поєднанні сумісні один з одним та доповнюють один одного, що дозволяє робити гарні деталізовані стіни. А вам цікаво, хто такі вікінги та як вони з'явилися? Вікінги виникли на території сучасної Норвегії, Швеції та Данії. Вони були вправними мореплавцями та будували найшвидші кораблі свого часу, що давало їм багато переваг. Так як у них природа була суворою та складною для виживання, вони не могли займатися вирощуванням різних культур. Було зазвичай скотарство та рибальство. Саме це їх і змусило опанувати моря.
та добувати всі необхідні для життя ресурси. Так, вони були розбійниками, влаштовували набіги на торгівельні судна, були такими собі піратами, але у холодних морях. А тепер будуємо дах. У скандинавів були дахи переважно дерев'яні та солом'яні, іноді траплялися й земляні дахи, на яких ріс і мох, і трава, такі собі міні-землянки. Дерево вони любили змащувати смолою, аби не тікло, а солом'яні дахи щільно закладали, що не давало просочитися волозі. Краї даху зазвичай прикрашали деревиною, де робили різьблення по дереву, різні фігурки та декоративні детальки. Прикро, що Майнкрафт обмежений в цьому плані і доведеться використовувати лише сходи, люки та напівблоки. Я обрав темний дуб, аби краще контрастувати з дахом, та й щоб не зливалося зі стінами будинку. На батьківщині вікінги жили в великих селянських оселях, де під одним дахом вміщувалося аж три покоління. Це і діди, і батьки, та діти. Вони всі жили разом. Про те, які будинки вони будували, я розповів раніше. А от те, що по центру будинку було загальне вогнище, ні. Вони там і спали, і їли, і влаштовували сімейні збори. Пізніше я почав додавати різні декоративні прикраси. Там, де дерев'яний контур, додав дерев'яних драконів, та де-інде додав дерев'яні шпилі, на яких розмістив і черепи, і лампи. А от вікнам я додав простенький декор у вигляді парканів та маленьких навісів, а солому я вирішив скріпити за допомогою рельсів та драбин, аби саме в грі виглядало красивіше. А там, де у нас платформи, я додав, як і на референсі, водяний млин. Поселення у вікінгів були невеликими, поступаючись навіть слов'янам. Житлові будинки в основному були сконцентровані довкола ремісничих та торгових побудов. Зазвичай будували свої поселення в фьордах. Це довга та вузька морська затока, що давала перевагу в обороні свого поселення від загарбників. Також обов'язковим атрибутом була сторожова вежа, аби краще та далеко бачити. Зазвичай вони були з дерев'яних конструкцій зі солом'яним дахом. А от прапор – це вже фантазія на концепт-арті. Взагалі слід знати, що цей концепт-арт – це більш фентезійний будинок вікінга. В реальності ж будинки були набагато простіші і не такі вичурні, але хто його знає. Тому не сприймайте це сильно всерйоз. А тепер будуємо човен, головний атрибут кожного вікінга, без якого неможливо було б уявити їхнє життя. Звісно, вони будували свої славні бойові та дуже швидкі дракари.
Я же збудував рибацький човен, який дуже маневровий та швидкий. Він у мене побудований також з дерева. Човен має округлу форму, що давало можливість краще та швидше плавати. Це знижувало опір води об днище. А от контури я зробив із темного дубу, аби слідувати стилю даху. І також перебудував голови драконів. В кінці ж я додав вітрило згідно референсу. Ну а мотузки я зобразив у вигляді павутиння. Взагалі можна було б використати ще й біле скло замість павутиння. Ну що, мої вікінги, надіюся, вам сподобалося це відео і те, що ви навчилися будувати по референсах. Я думаю, ви зацінили мою букву Р, яку я намагаюся вимовляти вже около 3 місяців. І це дуже важко. Боже, це я не знаю. Надіюся, ви змогли його нормально сприймати. І надіюся, вам сподобалася ось оця вставка з моєю вебкою. Я думаю, це буде дуже класно. Я буду в цьому напрямку йти, розвиватися і, думаю, стану новою особистістю в будівництві. Обирайте будь-який референс і будуйте. Будуйте багато, аби навчитися будувати. І може хтось із вас зможе мене замінити. Всім па-па!